Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. На дачі, хто дивився попереднє відео, частину відпусточки залишилась, взяла. Ось завжди края обкопую осінню, за літо це все заростає, обкопую це все, а там серединку, можливо, діти приїдуть, допоможуть перекопати. Тут теж таке вже було вросло. Ось так гарненько, рівненько все обкопала. І тут у мене під черешнею, тут одна назва, не черешня, ще до війни тут рядом колгоспні поля і кропили, обробляли з вертольота. І так як ми на краю села, він не виключав, і частина бризок летіли і кропили, попадало на наші деревця і всихали, садочок просто не вспіваєш пересаджувати. Це поки війна, вже вертольоти не літають і обробляють трактор, там такі високі колеса їдуть, я вже бачила. То вже хоч, але оце осталось декілька віточок із цієї черешні, вона родить, ну так вона вже й осталась, нема кому викорчувати. Таке получерешня, полудерево. І коло неї була м'ята. І вже десь років 3 я тільки обкопувала, не давала далі їй рости, але біля самої черешні вже там і перей пішов, і якась осока поросла, і щось. То це залишила пару бадилин, посадовлю. А це все геть викопала, перетрясла, викорчувала, бо ну, вже так треба було окультурити. І теж оце сей край пройшлась. Отам все. Далі ще буду копати з краю. Вростає, он вростає, і я так все гарненько у кошелі перей, компостну кучу не кладу. Стараюсь не залишати оці всі, ось піднімати. І в мішок, і потім вивозимо за село на мусорку. Але ще хочу показати, тут учора і сьогодні сапкою вросло дуже оте зілля, господи, забула, як зветься, що плететься, прям плететься. Його, кажуть, і салати роблять, та хай мене Бог милує, щоб я ще з нього салати робила. Ось ще воно є. То я його теж оце сапочкою все старалась вирвати до корінчика, портулак, ага. І все старалась і теж у мішки, і теж вивезти в компостну кучу ні. Тут ягоди, які посохли, два рядки, їх теж приберу все. Ось перей пішов. Десь, видно, бадилинка осталась, і прям отакий кусочок перею заросло. А тепер що хочу показати. Значить, ну, як ми всі стараємося ранньою весною сіяти, хто в квітні, хто в травні, моркву і буряк, поки волога земля, поки все зійде. А я завжди експериментую. Значить, ось цю моркву і буряк по рядочку я сіяла Десь в червні, в середині червня, може, під кінець. Я спочатку думала, що я запам'ятала, потім я забула. Ну, хочу сказати, ось така, деяка даже велика морква, деяка менша. Ну, яка менша, то піде вон сестрі кроликам. Ось якийсь, видно, інший сорт, коротенька, но широка, теж гарненька. І буряк непоганий. Буряк якраз хороший, бо той, що я сіяла ранньою весною, він такий здоровенний, що капець, але цього року є буряк, бо минулого року взагалі були ми всі чогось без буряка. Не знаю, чи то не врожай був. Ось такий буряк, так що в червні теж можна сіяти. І морква, і бурячок теж непоганий. Але я, звичайно, со шланга іноді, як приїжджала, поливала. А потім, коли я вибрала цибулю і часник, і щось мені ще осталось трошки насіння, і щось мені ще захотілося посіяти, ну це вже, по-моєму, даже було початок серпня. На початку серпня я ж вибрала цибулю і тут посіяла. Посіяла теж моркву. Ну, бадилля гарне, а ну, деяка тільки така гарна. А то в основному тоненька, дрібненька, маленька, не встигла вона вирости. А буряк то взагалі бадилля красивенне, а бурячка не встиг він вирости. Тобто, ну, є ось якийсь один і ось якийсь один чуть більший. А так ось всі вони манюсінькі. Це підуть кроликам чи курям, віднесу, почищу, віднесу сестрі. Ось такі. Так що можна експериментувати, у червні сіять. А вже далі, аж у серпні, як я це зробила, то це вже не надіється на цей урожай. Ну, але так як у мене весняний урожай, що я сіяла гарно морква і буряк, то мені вистачає. Просто що для експерименту, щоб місце не гуляло, взяла трошки і посіяла. І коли я сіяла тоді, можливо, хто дивиться мої відео, я казала, що потім розкажу, який урожай. Ну, ось я і розказала. А там он сусідський собака на мене гавкає. Що, хороший, що? Що гарчиш? Не взнав мене, да? Рідко приїжджаю. Ага, гавкає. Ну, ось такі справи. Тут ще теж покопати. Края, головне, мені обкопати, все зробити. А серединку вже поможуть діти. Цю сторону я вчора все хоч стомила. Сестра каже, я думала, ти по гриби пішла. Та які гриби, коли нема мені часу. Ось усе теж пообкопувала. Все робила. Хоча ввечері грибів я знайшла і в садку під горіхом. Опеньки. У попередньому відео я показала, де я <laughs> збирала гриби. На цьому закінчую своє коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей, а я далі працювати.